Ти тут сама?
Зовсім сама.
Це не так. Простягни руку.
Навіщо ти тут?
Щоб тут були ми.
Ми зберігаємо історичну пам'ять і боремося за свободу.
Слава Україні!
Проводжаємо поїзди з перону, щоби вони несли у світ наші голоси, якими співаємо пісень в укриттях. Ми рвемо ланцюг неволі і куємо новий, що єднає два береги країни. Ми ліпимо сніговика для дитини, ми донатимо на реби й машини, пишемо книги, малюємо картини. Ми плетемо вінки на Купала, ми знищуємо ворогів, знаходимо нових друзів. Ми щоночі засинаємо в напрузі та на світанку зустрічаємо новий день. Ми засіваємо поля зерном, а сади квітами у подвір'ях нових будинків. Ми приносимо фрукти з площі ринків, аби писати з них натюрморти. Ми торкаємося пліч одне одного і питаємо: як ти?
I'm fine.
Ми з віконця дивимося на Хрещатик, на якому бачили свою мрію. Ми прощаємося з найхоробрішими на світанні, а коли сонце в зеніті, приймаємо в долоні нове життя. Ми повертаємо вкрадене, зцілюємо рани. Ми обіймаємо коханих і тих, хто повертається додому. Ми плекаємо свою мову, бережемо фотографії міст, які тепер лише на Google-картах. Ми віримо в завтра, яке неодмінно настане для нас, для тих, хто тут, і тих, хто вже пішов. Ми назавжди сплавлені між собою, немов одна стріла пронизала нас з лука. Злука, виголошена у морозному Києві 1919-го, сьогодні перетворилась у загартований цехами Азовсталі ланцюг. Ми неподільні. Україна соборна. Сьогодні й назавжди.